Продовжимо темою Криму. Вчорашні і позавчорашні ранкові новини, які всім, я думаю, піднімали настрій, не залишаються без уваги. Таміла Ташева в студії, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Ви ж теж, очевидно, як і більшість наших глядачів, зранку з радістю серце тьохкало.
<laughs> Дуже тьохкало, звичайно. Ну, якби я думаю, що як у більшості громадян і у багатьох кримчан, насправді.
Ну, а є у вас інформація про те, як кримчани сприймають цю інформацію? Мене цікавлять і е, наші люди, які там вимушено залишаються, і окупанти, які туди приїхали. Які настрої тепер починають там домінувати?
Насправді ми слідкували за тим, що в Автономній Республіці Крим, да, і окремо в місті Севастополя вони дуже різні. І реакція окупаційних адміністрацій теж різна. Якщо в Севастополі намагаються якось пояснити, коментувати все, що відбувається, і, в принципі, не сильно клим якось там звинувачують місцеве населення в тому, що вони там щось виклали і так далі, то в Криму в самому постійно там якісь таліпови і так далі, так звані блогери провладні, вони починають говорити, що от ви зливаєте інформацію, от у вас буде відповідальність за це, там, і так далі, і так далі. І якщо в Севастополі намагаються коментувати, то очільники так звані кримських окупаційних органів, вони намагаються максимально взагалі мовчати. Наприклад, про ці прильоти по Євпаторії, які були, да, в П П О, то вони взагалі, це була майже така, знаєте, тиша. Тобто дуже багато було інформації від місцевих мешканців, купа відео, фото і так далі, і вони намагалися це якомога менше коментувати. Тому, якщо подивитися, як коментують, то е, от там ми контролюємо там цей простір, авіапростір, от все нормально, не переживайте, все добре, екстрені служби вже там виїжджають там і так далі. Тобто в такому форматі, але намагаються максимально, максимально менше давати інформації. Тому це зрозуміло, що пов'язано зі страхом, що вони не контролюють ситуацію. Да? Тобто вони весь цей час обіцяли, ми захистимо, не переживайте і так далі, а тут, виявляється, щось прилітає, це якось місцевому населенню потрібно пояснювати.
Таміло, а є якісь е, новини, які б свідчили про те, що люди починають виїздити? Оці, що приїжджали окупанти, е, скуповували квартири, можливо, там кількість проданих квадратних метрів, чи ціна на квадратні метри, чи завантаженість кримського цього Керченського мосту?
Ціна впала. Ціна на і оренду, і на продаж майна, вона дуже впала. Видно, люди виїжджають. Ми намагаємось, що ми слідкуємо за чим, да? Тобто це опосередкована дуже інформація, яку ми отримуємо. Це або дійсно виїзди і черги на Керченському мосту, це продаж майна, оренда, вона дуже впала. Тобто просів ринок нерухомості дуже сильно. Плюс, звісно, що туризм опосередковано теж ми беремо, да, для себе, для аналізу. Тобто окупаційні адміністрації заявляють про завантаження десь шістдесят відсотків готелів. Реальна цифра, вона ще менша, плюс як були дотаційні такі виплати для окупаційних цих адміністрацій і готельних мереж і так далі, щоб вони втримали кількість працівників в готелях там і так далі, хоча б до першого жовтня. Там не пам'ятаю вже, яку кількість мільярдів вони виділили на те, на те, щоб підтримати цю так звану галузь. Відповідно, ми розуміємо, що люди виїжджають. Це не прям супермасовий виїзд, але виїжджають поступово. Перші виїзди почали ще минулого року, активні, да? Після прильотів по Новофедорівці, після прильотів по Керченському мосту, ну і зараз, якби, відповідно, теж. Здебільшого зараз виїжджають, за те, за чим ми слідкуємо в телеграм-каналах, люди, у кого є якісь родичі або в Європі вже перебралися, або, наприклад, на материковій частині України. Є ряд телеграм-каналів щодо виїзду з Криму, яким чином можна виїхати і так далі. Відповідно, за цим ми теж слідкуємо, тому виїжджають люди.
Я пригадую, була свого часу розмова, що це і коштує, є посередники, які допомагають це робити, а ціна приблизно
Дорого дуже виїжджати, приблизно шістсот доларів доїхати до Києва
з однієї людини.
з однієї людини. Да. Відповідно, їдуть через всю фактично територію Російської Федерації, через Білорусь, Білорусь, потім в Польщу. Проблема в чому? Що в більшості громадян немає російського закордонного паспорту. Без російського закордонного є лише один пункт пропуску, через який вони можуть виїхати, там пункт пропуску в Білорусі. От і все. Тому якби вони не їдуть, наприклад, навіть там через Керченський міст е- і до Краснодарського краю, там якимось літаком якось вибиратися, вони по сухопутці фактично добираються, а це дуже довго і дорого.
Тобто для того, щоб виїхати, треба мати оцей окупаційний закордонний паспорт, щоб тебе просто випустили з Росії.
Так. Щоб тебе випустили з Росії, все вірно.
Але, я так розумію, Крим залишається точкою виїзду не тільки для тих, хто на півострові окупованому, але й для решти південних і східних окупованих українських територій.
Так, виїжджають. Мені дуже складно говорити про цифри, тому що в будь-якому випадку все залежить від зони бойових дій. Пам'ятаєте, коли по Керченському мосту, наприклад, прилетіло, і люди потім намагалися, так звані туристи, виїхати з Криму на територію Російської Федерації, повертатися. Вони ж просто просьолочними цими всіма дорогами, де дуже недалеко відбувається зона бойових дій, як вони через Маріуполь дехто їхав, да, там і так далі. Тому складна дуже дорога, вона теж займає там кілька діб, небезпечна, якби по дорозі, і це дуже багато свідчень цьому було, там, що стоять машини, по яких там прильоти якісь були, да, там якісь снаряди і так далі. Тому можна виїжджати, але це все одно теж дуже складно.
Повертаючись до Криму, після оцих вибухів в Севастополі, в Євпаторії, традиційна російська тактика далі закручувати гайки, і вони, очевидно, будуть шукати умовне підпілля, як на кого треба це звалити. А це посилення політичних репресій. Там зараз, якщо я правильно пам'ятаю, близько ста сімдесяти — ста вісімдесяти людей перебуває як політичних в'язнів. Е, є якісь дані, які свідчать про те, що росіяни далі починають просто хапати людей?
Дійсно, сто вісімдесят шість осіб зараз позбавлених свободи, сто двадцять шість з них є кримськими татарами. Шукають вони підпілля, але, знаєте, таке відчуття, що вони більше не стільки підпілля бояться, скільки бояться того, що люди будуть проявляти дуже публічно свою громадянську позицію. Що місцеве населення побачить, що не лише він, да, підтримує Україну, але просто мовчить, а є ще ряд людей навколо, які теж це роблять. І саме тому росіяни в Криму зараз використовують цю статтю про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Там є кілька складів, складів злочину, один адміністративне, інше кримінальне переслідування. Тут ми слідкуємо за одною зі статей активно, це двадцять точка три точка три, це дискредитація Збройних сил, це адмінка, там величезні штрафи або там певна кількість діб арешту. От по цій статті, лише по цій статті, ми знаємо про більше ніж чотириста п'ятдесят випадків переслідування. За що людей переслідують? За те, що вони піднімають український прапор, за те, що вони пісні кримсько-татарською або українською співають, за те, що вони там собі набивають тризуб як татуювання, поєднання жовто-блакитних кольорів і так далі.
Ну, от буквально вчора було повідомлення, що в Бахчисараї суд за татуювання у формі тризуба покарав тридцять тисяч, здається,
Так. Так, дівчина молода і двоє хлопців, да, там три такі справи саме по Бахчисараю було.
дівчину.
Да, і це якби повсімісно, таких справ дуже багато, і тому ми, ну, таке відчуття, що вони більше бояться настільки людей, які там щось будуть підривати або щось робити, скільки оцього розголосу, що Україну тут чекають. Да, і саме тому вони намагаються таким чином розправлятися якби з людьми. Тому так вони переслідують, шукають людей, які причетні до жовтої стрічки, наприклад, це рух такий в Криму достатньо активний. Шукають людей, які причетні до такого руху АТЕШ. АТЕШ – це рух, який об'єднує, власне, військових українців, які пішли воювати на бік Росії, тому що їх незаконно мобілізували, але зсередини цих збройних формувань російських роблять там якісь дії, як підрив зсередини. Да?
Є оцей окремий рух, так?
Да, є окремий рух, він називається АТЕШ, АТЕШ кримсько-татарською як вогонь перекладається, там українці і кримські татари етнічні.
А наскільки гостро стоїть проблема цієї мобілізації наших людей на тимчасово окупованих територіях? Бо ми сьогодні говорили з Іваном Федоровим, мером окупованого Мелітополя, і він казав, що після цього так званого дня виборів росіяни собі можуть тепер дозволити розв'язати руки, бо якщо вони приховували свої наміри мобілізовувати ще до ніби цих псевдовиборів, то зараз уже їх нічого не стримує, вони призначили гауляйтерів чергових і можна робити що завгодно.
Абсолютно вірно, так само погоджуюсь з Іваном. В Криму просто мобілізація, в принципі, на жоден день не зупинялася. От вона як почалася минулого року в вересні місяці всередині, да? І вони потім її, спочатку було там два тижні офіційної мобілізаційної кампанії, а потім вона була в прихованому просто форматі, відбувалася на території півострову. Зараз вони готують, наскільки ми розуміємо, наступну кампанію. Окрім того, наступна кампанія призовна буде, призовних кампаній дві проходить, і вони навіть же ж не гребували тим, щоб і призовників в тому числі відправляти і мобілізовувати. Да? Тобто вони там швидко заставляли підписувати контракти призовників і, відповідно, відправляти їх на мобілізацію. Тому так, я думаю, що зовсім скоро цей процес поновиться ще більш активно.
Ну і не можу не згадати, як у липні були розмови про те, що Державне агентство з національних, Державна служба, Національне агентство з питань державної служби, та трошки заплутався, готує кадровий резерв для кримських чиновників. Тобто ми всі чекаємо звільнення Криму, коли туди Збройні сили зайдуть, українська влада зайде, і треба розуміти, що ми ж маємо бути готові. Не починати тоді дивитися, що там відбувається, а мати, та, мати вже якийсь кадровий резерв, бо ще, здається, минулого року ви називали цифру п'ятдесят тисяч чиновників потрібно для того, щоб забезпечити адміністративне управління півостровом.
Хто в нас там є, да.
Це величезна цифра, і невідомо, де їх взяти. І от почав готуватися кадровий резерв від липня. Зараз уже два місяці минуло від того моменту, як про це було оголошено. Є якісь результати?
Да, це експериментальний проект, дійсно, який розроблявся Міністерством з питань реінтеграції, НАЦ, Нацагентством державної служби. Ми активно брали участь рядом державних органів. Він запустився дійсно в липні, третього липня, здається. Зараз ми маємо більше ніж тисячу вісімсот анкет, які були подані, більше ніж тисячу шістсот потрапили до кадрового резерву після там перевірок там і так далі. Більшість дійсно людей, вони подавалися на Крим, хоча є можливість подаватися і в Херсонську область, і Запорізьку область, на деокуповані, да, території, і Луганську, і Донецьку, і так далі, там і частину Харківської. Але більшість подаються на Крим. Звісно, що тут дуже важливо, окрім того, що набирати цей резерв, ще й працювати якби з цими людьми. Наприклад, НАЦ готує і вже запустив чотирнадцять освітніх програм. Ми разом з університетом Шевченка запускаємо, от вже скоро почнеться перші навчання всередині, на початку, вірніше, жовтня почнеться програма для теж державних службовців. Це академічні дві програми, очна, заочна. Зараз готуємо ще з іншою структурою навчання для чиновників вищої ланки, це для управлінської фактично вертикалі. Да? Тому дуже важливо дійсно, як віднайти тих людей, які готові їхати, так, і в тому числі їх віднавчити, тому що є специфіка регіону і Донецької, і Луганської областей, треба розуміти структуру економіки, треба розуміти специфіку Криму і так далі. Тому це дійсно дуже важливо.
І буквально секунда, останнє запитання. А ці люди, які проходять підготовку, вони хоча б кілька фраз кримсько-татарською вчать?
От, власне, це є дуже важливим. Да, ми хочемо, щоб вони принаймні на базовому рівні могли це робити.
Дякую, Таміло. Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим.